Всім привіт! Мене звати Ксенія Григор'єва, мій співведучий Дюшес, і це новий сезон «Мандруємо лісами України». Я отримала багато повідомлень з проханням приїхати в Карпати, показати ліс та приготувати справжній бограч. І ось ми тут. Зараз ми знаходимося в селі Верхнє Водяне і починаємо, як завжди, з рекреаційного пункту ДП «Ліси України». Нагадаємо, що таке рекреація. У рамках інвестиційної програми ДП «Ліси України» створює такі неймовірні відпочинкові зони. Ми облаштовуємо їх біля доріг, туристичних маршрутів або у пожежонебезпечних ділянках, щоб зменшити навантаження на ліс і направити потік відвідувачів до контрольованих безпечних локацій. Відвідування таких осередків в лісі абсолютно безкоштовне, тож запрошуємо вас в гості до ДП «Ліси України». Ну що, повертаємося до нашого бограчу. А допомагати його готувати буде головний лісничий філії Карпатський лісовий офіс Павло Ванжурак.
Вітаю.
Доброго дня! Розкажіть, що нам потрібно для приготування карпатського бограчу.
Для приготування бограчу основним інгредієнтом є м'ясо. Використовують різні види м'яса, як правило, три види. Ми сьогодні при приготуванні бограча будемо використовувати свинину, також використовується сало, ну і, звичайно, цибуля, морква, перець, помідори, спеції.
І картопля, яка буде пізніше.
Так.
Подивіться, ми так довго їхали в Карпати, що наші лісівники вже все підготували, все порізали. І справа залишилася за найулюбленішим – порізати цибулю. З неї почнемо, так? Вдягаємо рукавички. Так, нам сказали, що треба порізати цибулю на пів місяця. Який ніж? Давайте оцей візьмемо. Так. Ну тоді ось так. Опа. А от розкажіть взагалі, такий рекреаційний пункт, тут мішані ліси знаходяться, правильно? Де ми знаходимося взагалі зараз?
Ми знаходимося на території Великобичківського надлісництва. Переважаючими лісами на території цього надлісництва є букові ліси. Рекреаційний пункт Тут, де ми знаходимося, він побудований в рамках інвестиційної програми державного підприємства «Ліси України». Як ми бачимо, при будівництві рекреаційного пункту дерева, які тут росли, вони тут залишилися, якраз і доповнюють естетичний вид і збільшують рекреаційну привабливість цього пункту.
Так, ти тут знаходишся, наче тебе наче ліс тут обіймає настільки гарно і красиво, просто так оп, прям відчуття, що ти десь в глибині лісу знаходишся. Так, добре, цибулю ми вже порізали.
Ми порізали так
У нас ще є морква, болгарський перець, сало і помідори.
перець і помідори.
Але, наскільки ви мені вже розказали, що почати варити бограч потрібно з сала.
Так, тоді
Розкажіть, що далі робимо.
ми заздалегідь розпалили вогонь. Тобто на вогонь ми встановили казан, який перед початком готування бограчу потрібно, щоб прогрівся, ну, орієнтовно до температури там, 100 градусів. Казан наш нагрівся, будемо розпочинати приготування бограчу. Коротше, якщо хочемо їсти нормального бограчу, вибираємо, якщо ні, то будемо їсти вуголь, сало,
Тепер сало у нас, значить, посмажилося, ми його забираємо. І тут залишається дуже багато жиру.
жиру. Так, і даємо сюди цибулю.
Додаємо цибулю, але не до кінця. Трошки залишаємо. Отак от, ага. Готуємо цибулю до золотистого кольору, так само, як і наше сало. І після цього будемо додавати паприку, правильно? Паприку, солодку спецію. Ну, як на мене, там вже цибуля фрі.
Ну, вже майже золотиста.
Давайте. Та золотиста. Засипайте тоді паприку, а я біжу за морквою, тому що це треба робити все дуже швидко, нам сказали. О! Мішайте. 5 хвилин тушкуємо моркву і додаємо болгарський перець. Так, я додаю помідори.
Ну, так.
А от скажіть, те, що ми створюємо рекреаційні пункти зараз дуже активно по всій країні, чи на Закарпатті зменшилася кількість лісових пожеж?
Так, якщо говорити про причини виникнення пожеж, Тобто, то ми можемо констатувати факт, що таких пожеж, які виникали від залишених багать, чи місцевим населенням, чи подорожуючими, чи туристами, тому що коли громадяни мають можливість перебувати на таких організованих рекреаційних пунктах, де є місце для вогню, то можливості виникнення пожеж практично дорівнює нулю.
Це чудово.
Бограч продовжує готуватися, і настав момент, коли нам потрібно давати м'ясо.
О.
Так, м'ясо додали, перемішуємо, ретельно перемішуємо. М'ясо прогрілося і продовжує тушитися. Настає той етап, що до бограчу потрібно додати сухе вино. В нашому випадку вино натуральне домашнє з семирічної витримки. Також м'ясо, яке ми давали в бограч, воно теж готувалося, і там був спеціальний сухий маринад.
А після цього вже ми будемо додавати картоплю. Картоплю ріжемо обов'язково крупними шматочками. Ось так. Поки картопля у нас готується, розкажіть, порадьте нам, куди краще поїхати, щоб подивитися справжній закарпатський ліс.
Чи найкращими деревостанами, які практично не зазнали втручання людини, це є праліси. Одним із таких є букові деревостани, частина яких відноситься до пралісів на території Березниківського лісництва в підніжжя гори Стой. Чи, як їх називають в літературі, праліси Іволове та Боржави, вони є мало вивченими. Прекрасний буковий деревостан загальною площею понад 3000 гектарів. Там є як праліси, так і квазіпраліси, є природні ліси. Зустрічаються екземпляри бука лісового, які мають діаметр і метр, і метр 20. Висотою нам зустрічалися екземпляри і по 42 метри. Тобто на території цього масиву ми маємо всі етапи розвитку букових деревостанів, букових пралісів чи квазіпралісів, як від насінини, тобто від самосіву, від підросту до деревостану, де дерева дожили свого віку і відмирають, яким, в деяких випадках і більше як 200 років.
Ну там ви інвестуєте, я так розумію, в охорону, бо всі лісогосподарські заходи там заборонені.
Так, на території пралісів, квазіпралісів господарська діяльність заборонена, господарські заходи там не проводяться, відповідно, здійснюються заходи по охороні цих деревостанів.
Якщо чесно, то вже кортить побачити ці неймовірні дерева. Тому, можливо, ви самостійно доготуєте бограч, а ми з Дюшесом поїдемо дивитися на дуже древні деревостани.
Звісно.
Тоді поїхали! У Карпатах збереглися унікальні природні скарби – праліси, які не знали втручання людини століттями. Це живі лабораторії, де можна вивчати природні процеси, еволюцію лісів і стійкість екосистем. Це не просто ліси, це жива історія природи, яку ми маємо зберегти. Це Березниківське лісництво філії Карпатський лісовий офіс ДП «Ліси України». Праворуч та ліворуч мене – праліси. Заказники майже по 500 гектарів кожний створені якраз для збереження цих насаджень. Деяким деревам по 300 років. ДП «Ліси України» опікуються збереженням цих лісів. У першу чергу це цілодобове патрулювання силами Державної лісової охорони і мобільних рейдових груп та встановлення фотопасток. Ви не побачите жодної пилорами навколо цих лісів, адже заробити деревообробному бізнесу тут неможливо. Такі ділянки включено до природно-заповідного фонду, зокрема національних парків та заказників. На територіях пралісів заборонено будь-яку лісогосподарську діяльність, включно з рубками. ДП «Ліси України» бере участь у проєктах зі збереження пралісів, зокрема у межах ініціатив ЄС та ЮНЕСКО. Відповідальність за збереження пралісів – це не лише екологічне, а й національне завдання. Ми робимо все можливе, щоб ці унікальні ліси залишилися недоторканими для майбутніх поколінь. Позиція ДП «Ліси України» така. Всі українські праліси мають бути ідентифіковані та надійно захищені. Але набуття статусу пралісу вимагає дотримання процедури. Є затверджена Кабміном методика ідентифікації з певними вимогами. Тож будь-яка пропозиція екологічної спільноти потребує ґрунтовного та об'єктивного опрацювання з врахуванням всіх обставин та фактів. Компанія відкрита для діалогу. Лісівникам більше, ніж будь-кому, не подобається невизначеність, яка створює ризики в нашій роботі.
А зараз повертаємося в лісовичок. Ми нагулялися. Так, ну що, будемо куштувати смачного.
Смачного!
Сідайте. Так. Клас. Дуже смачно, гостро. <laughs> Прям так, знаєте, поперчили. Чи що це за спеція таку прям гостроту дає?
Смак гостроти дають спеції, які ми вже додавали на завершальному етапі приготування бограчу.
Це якісь секретні елементи, які залишилися поза кадром, да? І ти хочеш. Ой, клас, холодненький. Якраз після бограча <laughs> я вже ошпарила язик, напевно.
Також на Закарпаттю особливістю є те, що тут є багато крафтових продуктів. Одними з таких є м'ясні вироби, також сир, вурда, які виготовляються тут традиційно, там споконвічно, за рецептами, які передаються з покоління в покоління.
А що таке бурда?
Вурда – це оце.
Вурда. Це оце?
Так.
Спробуємо. Вау. Це наче вершкове масло, але сир. Щось між маслом і сиром. Дуже-дуже ніжне. Не схоже взагалі на творожний сир, як в супермаркетах.
Ну, це типа рікота, якщо так по літературі.
Це типу рікота. От щось типу рікоти, дуже ніжне, не солене, не солодке, просто маніфік. Дуже смачно. Але якийсь от смак козочки чи овечки, щось таке є. Бомба. Ну що ж, друзі, а ми будемо з вами прощатися. Вас запрошуємо в гості в наші рекреаційні пункти. Сюди, щоб посмакувати, а в ліси України, щоб погуляти. До зустрічі! Кажіть до зустрічі!
До зустрічі!